Вітаю вас, 15 у Києві, і час новин далі до вашої уваги. Тримання під вартою на 60 діб або 500 мільйонів гривень застави. Одіозній керівниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі обрали запобіжний захід у Печерському райсуді столиці. До цього держслужбовиці повідомили про підозру у незаконному збагаченні після того, як в неї в будинку і в офісі знайшли мільйони доларів готівкою, прикраси і списки ухилянтів, яким жінка ймовірно допомагала у так званих липових довідках. Про деталі засідання і запобіжний захід ми розпитаємо в Олени Рибінської, кореспондентки П'ятого каналу. Вона зараз на зв'язку зі студією. Олено, що говорила сама підозрювана і як взагалі це засідання проходило?
Катю, підозрювана Тетяна Крупа, керівниця Хмельницького МСЕК, не сказала нічого. Вона сиділа у скляному боксі у залі засідань, не говорила навіть тоді, коли вже її виводили у кайданках. Після оголошення запобіжного заходу 2 місяці наступних вона буде проводити за ґратами, або ж якщо внесе, як ти вже зауважувала, 500 із трошечки лишком гривень. На цьому наполягали прокурори Офісу Генерального прокурора. Сама Тетяна Крупа не сказала ні слова, її вже потім вивели. Так само не говорила нічого і адвокатка, яка була у залі суду. Нагадаю, до керівниці Хмельницького МСЕК минулого тижня завітали слідчі ДБР. Те, що вони знайшли, за словами самих слідчих, здивувало їх, адже гроші, долари, гривні, коштовності, відомі коштовності і бренди відомі світові лежали у тумбочках, у шафах та у різних сховках. Знайшли орієнтовно 6 мільйонів доларів. Це сумарно всю ту готівочку зібрали і у євро, і у гривнях. Завітали до Тетяни Крупи і в її робочий кабінет. Там знайшли і списки ймовірних ухилянтів, і тим, кому вона імовірно допомагала, сприяла, так би мовити, відкосити від війська, захищати Україну. До них, до представників із цього списка також, кажуть, слідчі завітають, проте сьогодні про це мову не було. Наскільки ми знаємо, і пані Тетяну, і її сина Олександра доправили до столиці. Над Тетяною був суд відбувався у закритому режимі у Печерському райсуді Києва. Уже преса потрапила на оголошення, власне, запобіжного заходу, тому давайте послухаємо.
Керуючись статтями 177, 178, 182, 183, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваної Крупи Тетяни Василівни 12.07.1960 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб до 03.12.2024 включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якої визначити в межах 165 тисяч 126 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно 500 мільйонів 1 тисяча 528 гривень.
Якщо пані Тетяна Крупа, вона керівниця МСЕК Хмельницького, то її син очільник обласного управління пенсійного фонду там же, і до нього завітали перевірки, і йому закидають слідчі так само незаконне збагачення. Серед статків, які знайшли у цієї родини, окрім тих всіх фото, які розлетілися у соціальних мережах, де її чоловік лежав на ліжку, у горах, у пачках тих доларів, а також закидають і сину незаконне збагачення. Також, так як він був керівником пенсійного фонду, відносно нещодавно, то ось уже пані Тетяна орієнтовно 16 років на посаді керівниці МСЕК. Що далі буде? Давайте послухаємо прокурора.
Ми, як сторона обвинувачення, клопотали про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи, що в даній категорії злочинів законодавцем визначено обов'язково визначення розміру застави, то сторона обвинувачення клопотала про тримання під вартою із визначенням альтернативного розміру застави у сумі 500 мільйонів 1 тисяча 60 гривень, якщо я не помиляюся, до копійки. Як ви чули, слідчий суддя врахував доводи сторони обвинувачення, задовольнив клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним розміром застави.
Тож, поки Тетяна Крупа відправилася за ґрати, чи будуть вносити заставу, невідомо, ми будемо за цим слідкувати. Ну і у разі доведення провини керівниці МСЕК, їй загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Так сказав прокурор Офісу Генеральної прокуратури. Ось таке завершення цієї одіозного виголошення запобіжного заходу Тетяні Крупі, чільниці МСЕК із Хмельницького. Катю, поки все.
Дякую дуже тобі, Олено. Олена Рибінська, кореспондентка п'ятого із Печерського райсуду, де обирали запобіжний захід одіозній керівниці Хмельницького МСЕК пані Крупі. В неї або 60 діб за ґратами, або 500 мільйонів гривень застави. Ну, я нагадую, що це та сама сімейка, в якої в ліжку під ліжком було 5 мільйонів доларів готівкою. Оце чоловік женився вдало, можна сказати. До іншої теми. Глузувала з українців під час ракетної атаки на столицю. Поліцейські затримали зловмисницю, яка записувала насмішкувате відео на київському вокзалі саме під час загрози ударів по місту російськими кинджалами. Любителька руського міра ходила вулицями столиці, власне, не дуже довго. Правоохоронці встановили особу, затримали її в одному із закладів харчування біля залізничного вокзалу. Жінка виявилась уроженкою Донеччини, 2001 року народження, мешкає у Києві і зараз вирішується питання щодо правової кваліфікації її дій.
Викрили злочинну групу, яка допомагала колишньому голові Конституційного суду Олександру Тупицькому втекти з України. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, до групи входили поліцейські та прикордонники. Вони допомагали людям незаконно виїхати з України через пропускні пункти на Закарпатті без проходження контролю. Екс-судді оголосили про підозру. Слідство триває. Шукають інших причетних.
Прокурор повідомив про підозру колишньому голові Конституційного суду України, співробітнику Державної прикордонної служби України та заступнику начальника одного з районних відділів правоохоронного органу на Західній Україні. А правоохоронець створив організовану групу, яка переправляла військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон та підшукував охочих скористатись їхніми послугами. Для цього він найняв водія, який перевозив чоловіків за межі України на автомобілі через пропускні пункти, де працювали члени його угрупування. За цією схемою у березні 2022 року покинув Україну і колишній голова КСУ, щоб сховатися від кримінальної відповідальності за вчинення низки злочинів у сфері правосуддя.
Нагадаю, що 2 роки тому Тупицький з порушенням прикордонного і митного контролю втік за межі України. Його оголосили в міжнародний розшук. Колишнього голову Конституційного суду звинувачують у підкупі свідка в інтересах колишнього голови Вищого господарчого суду Віктора Титякова. Він вимагав відмовитись від свідчень у справі про рейдерське захоплення Зуївського енергомеханічного заводу. Майже 4,5 мільйони гривень вилучили під час обшуків у лікарки з Житомира. Жінка надавала військовозобов'язаним підроблені медичні висновки, які необхідні для отримання інвалідності. Під час слідства поліцейські з'ясували, що окремі чоловіки мобілізаційного віку упродовж кількох років взагалі не мали обстеження МРТ. Проте в їхніх медичних документах такі дані були. Всі документи готувала 56-річна лікарка одного з діагностичних центрів Житомира. Під час обшуків слідчі вилучили в неї 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, електронні носії інформації, які ймовірно містять докази протиправної діяльності. Неспокійна ніч в Криму. Сили оборони України результативно підсмажили ракетами морський нафтовий термінал російських окупантів. Успішний удар у Феодосії підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Сотні феодосійців зараз вивозять з міста, є поранені, звітує окупаційна влада. Чим відомий феодосійський термінал і як удар по ньому допоможе нашому війську? Всі подробиці збирала Ганна Рибалка.
Крим, Феодосія. Біля місцевої нафтобази велика пожежа. Вибухи пролунали о 4:30 ранку, повідомляють місцеві телеграм-канали.
Щось вибухає.
Вот уроды.
От негідники, таки поцілили в нафтобазу.
Какие взрывы, попали все-таки в нефтебазу.
Фаєр-шоу збіглося у часі з днем народження диктатора. Шанувальники каміння з неба скаржаться на сплячі системи сповіщення та не можуть натішитися салютами. Чорний дим валить стовпом.
Воно розгорається дедалі сильніше. Собака. Купа палива горить.
Вороже Міноборони видало побрехеньку про буцімто 21 збитий український дрон. А про Крим написали: над півостровом нібито знищили 12 БПЛА. Кремлівські гауляйтери на півострові запровадили режим надзвичайної техногенної ситуації, повідомили пропагандистські ресурси. Дороги перекрили, в частині Феодосії та Коктебелю немає світла.
На нефтебазе у нас возгорание.
Ураження Феодосійського морського терміналу офіційно підтвердив Генштаб ЗСУ. Об'єкт запалав завдяки підрозділам ракетних військ Збройних сил України спільно з іншими складовими сил оборони. Це найбільший термінал у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Його ворог використовував, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Удар був успішним, наслідки ще уточнюють, але паблік партизанського спротиву «Кримський вітер» пише про три палаючі резервуари з паливом.
Феодосійський морський нафтовий термінал вітає бункерного п***а з днем народження. Правда, з допомогою наших безпілотників. Феодосійська нафтобаза, морський термінал, нафтовий термінал є найбільшою з двох найбільших у Криму. Ще така нафтобаза існує у Севастополі. Як кажуть, доберемося і до неї.
В чому тактика Збройних сил України або взагалі Сил оборони і безпеки? Україна просто чекала, поки росіяни відновлять раніше ушкоджені, раніше пошкоджені там ці вежі з переробки палива. Це дуже цинічно, дуже ефективно. Тобто росіяни витратили час, гроші на відновлення і потім прилетіли знову.
Раніше сили оборони вже атакували Феодосійський термінал дронами 3 березня цього року, до того у грудні та листопаді минулого року. Ганна Рибалка, 5 канал.
З-під носа ФСБ евакуювали сім'ю українського офіцера з тимчасово окупованого Криму. Родину військовослужбовця окупанти переслідували, затримували, схиляли до співпраці і відпустили лише за умови, що офіцер військово-морських сил України вийде на зв'язок зі співробітниками ФСБ. Інакше його родині погрожували багаторічним ув'язненням. Про цю ситуацію чоловік доповів командувачу ВМС України Олексію Неїжпапі і ухвалили рішення про негайну евакуацію. Для цього залучили загін спеціальної розвідки «Янголи». Операцію спланували в режимі цілковитої таємності. Сім'ю успішно вивезли на підконтрольну Україні територію.
Це була складна, зухвала, проте успішна операція, яку не вперше проводять підрозділи військово-морських сил.
Вітаю вас, вітаю вас. Та що ж ви так плачете? Все добре, все добре, все нормально, все так хвилюйтесь. Все гарно, все.
Мої хлопці справжні герої. Зараз знаходитесь в вільній країні вдома. От. Я розумію, що це вдома не там, де ви мешкали, але я завжди говорю, буду казати, там, де мій прапор, там моя держава. Підтримую.
Перші винищувачі F-16 від Нідерландів вже в Україні. Про це під час візиту до Харкова заявив міністр оборони Нідерландів. Рубенс Брекельманс зауважив, що решта із 24 літаків надійдуть найближчими місяцями. Нідерланди також спрямують 400 мільйонів євро на спільні з Україною розробку і виробництво дронів. Половину безпілотників зроблять Нідерланди, а решту виготовлять українські підприємства. Їх використовуватимуть для розвідки, оборони і для атак на ворога.
Можу офіційно оголосити, нідерландські F-16 вже в українському повітряному просторі. У нас також є план дій стосовно дронів. Ми інвестуємо 400 мільйонів євро у найдосконаліші безпілотники. Вони відіграють значну роль на полі бою. Ми сфокусуємося на різних типах БПЛА, зокрема для спостереження і оборони, а також і на ударних безпілотниках. Ми були у Харкові. Єдиний спосіб його захистити – атакувати військові об'єкти в Росії. Ось чому ми вироблятимемо ці дрони.
Ворожий кинджал влучив в районі аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області. Повідомили про це в командуванні повітряних сил. Раніше очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін повідомляв, що під час ракетної атаки влучань по цивільній та критичній інфраструктурі не сталося. Також з території Росії окупанти поцілили по українцях балістикою, керованою авіаційною ракетою, а ще ракетою невстановленого типу і ударними безпілотниками. Збройні сили знищили 32 ворожі дрони і 37 зникли з радарів в різних регіонах України. Ймовірно, це робота РЕБ. Загалом понад 80 ворожих ракет та безпілотників атакували Україну від минулого вечора і до самого ранку. Кинжалами ворог намагався поцілити і Київ. Уламки двох збитих ракет впали в кількох районах столиці. В Солом'янському сталася пожежа на території приватних гаражів. Її вже загасили, повідомляє міський голова. Пошкоджено дах будинку, а рештки залізяччя впали на території школи, біля місцевого супермаркету і на подвір'я. Три шматки ракети виявили на території дитсадка. В Голосіївському районі побило службовий мікроавтобус, а в Шевченківському уламки виявили біля пішохідного переходу. Попередньо в усіх випадках без потерпілих. Ситуацію з ранковим ударом і нічною дрон-атакою прокоментував керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
Фактично, ми спостерігали те, як шахеди поодинокі літали і фактично були своєрідними дронами-розвідниками, і фактично які і відволікали, і коригували швидше за все удари ворога кинжалами. Можу сказати, що дещо вдалося відпрацювати на чудово.
FPV, засоби РЕБ та інші військові гостинці. Бригади територіальної оборони приймали вітання із нагоди професійного свята. Зараз частина підрозділів ТРО воюють на півдні України і зізнаються, що їм там тяжко. Ворог постійно обстрілює позиції наших бійців, б'ють і по цивільних. Про ситуацію на Херсонщині, як військові використовуватимуть проти ворога отримані подарунки, дивимось далі.
Бійці 124-ї бригади ТРО ретельно оглядають подарунки. Всередині цих коробок те, що допоможе нашим воїнам боротися з окупантами. Сотні FPV-дронів, вирій, денні та нічні мавіки, а також із десяток детекторів дронів «Цукорок». Це пристрій, який сигналізує, що ворожий безпілотник поруч і дає можливість сховатися чи змінити позицію до атаки.
На Херсонщині сьогодні війна дронів. Війна дронів, і ми трошки підсилилися. Росіяни сильні, росіяни нарощують свої активності в небі Херсонському, над Херсоном, над Херсонщиною, над річкою, на плацдармі на тому березі.
Необхідне отримує і 126-та бригада ТРО. Нині тут воює екс-депутатка Тетяна Чорновол. Нині приїхала з бойової позиції, щоб власноруч отримати FPV-дрони, квадрокоптери та дуже бажаний для військових РЕБ.
РЕБ багатоканальний, тобто там, наприклад, 400 частота, на якій зараз літає ворог, тому що стандартний РЕБ нас вже, наприклад, не захищає. Да? Сотні FPV-шок. Причому просто наша мрія FPV-шка десятка. Чому FPV-шка десятка зараз наша мрія? Останнім часом нам вдалося працювати з драконами, це підпалювальні суміші, яких FPV-шка розсіває. Дуже, до речі, офігезний боєприпас.
Комплекси купольного РЕБ, шатро, а також старлінки і, звичайно, дрони передають також артилеристам, які нині насипають ворогу на Херсонському напрямку.
На фронті зараз важко. І оці побєдні реляції, вони не проходять. І фронт потребує набагато якісного забезпечення з боку держави, а не лише покладатися на волонтерів чи благодійників. Бо люди виснажені, і не тільки на фронті. Люди збідніли, бо фізично немає грошей, а держава має перестати красти. І тоді на фронті будуть і FPV, і реби, і дрони.
Не лише військовим засоби радіоелектронної розвідки передають і цивільним, а саме екіпажам, які розвозять хліб. Для них це теж необхідна річ, бо ворожі дрони нині літають тут повсюди. Та попри постійні обстріли і небезпеку ворожих безпілотників, у Херсоні вирує життя. Нині тут відкрили культурний центр у пам'ять про загиблого на фронті місцевого письменника Олександра Меньшова. Його створення фінансово підтримали Петро та Марина Порошенки.
У нас в Херсоні був руський культурний центр, котрий дуже плекали. Сальдо його дуже плекав. Всі ці наші часи незалежності, от просто у них було найкраще приміщення, у них були найкращі заходи. Вони розуміли, про що. І коли тільки до нас зайшла сюди, перше, що вони зробили, вони всі наші книжки винесли, спалили і завезли одразу свої.
Щойно Петра Олексійовича запитувала, а хук – це удар, є удар.
Так от у вас, якщо це все скоротити, буде хук-центр, ударний центр, тобто ми будемо нищити не тільки зброєю наших ворогів, але і українською культурою, українським словом, українськими книжками, українськими піснями і нашою українською любов'ю до рідної землі.
Ольга Тарасова, 5 канал.
Більше 130 бойових військових частин отримали право мобілізовувати добровольців до війська без участі ТЦК. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України і роз'яснили, як на практиці буде діяти це нововведення. На брифінгу була і наша кореспондентка Лідія Сиротюк. Вона зараз на зв'язку зі студією. Лідо, вітаю тебе. Розкажи деталі, що зміниться, коли бойові частини будуть мобілізовувати добровольців напряму.
Катю, ще минулого тижня уряд вніс зміни до постанови про проведення призову до військової служби і тим самим запровадив на прохання Генштабу і Міноборони суттєве нововведення. Мова про те, що відтепер військовозобов'язані добровольці, а також військові частини мають право мобілізовувати добровольців без участі ТЦК. Це означає, що командири військових частин отримують право на те, аби самостійно проводити співбесіди з бійцями і спрямовувати їх на проходження військово-лікарської комісії і вже за її висновками згодом спрямовувати на бійців на різноманітні військові посади, вакантні, які є в певному підрозділі. Сьогодні у Генштабі розповіли, що в залежності від бойового військового досвіду і наявності можуть добровольці отримати певні посади. І тим часом у Генштабі сподіваються, що таким чином збільшиться потік добровольців. Адже чому, власне, виникла потреба застосовувати таке нове правило? Адже бойові бригади часто нарікали на те, що добровольці, які цілеспрямовано хочуть йти на захист батьківщини і йти служити до українського війська, оформлюючись у певну бригаду, часто можуть потрапити не в той підрозділ, який бажали, і часто в тому підрозділі, де очікували цього бійця, могли його просто не дочекатися. Утім, тепер, запевняють у Генштабі, ця проблема суттєво зменшиться, якщо не зникне повністю. А як саме працюватиме це нове правило, давайте послухаємо від Генштабу.
Громадянин успішно пройшов співбесіду з командиром військової частини. Командир його самостійно направляє на військово лікарську комісію. Він може направити громадянина на військово лікарську комісію за бажанням самого громадянина. Начальник військово-лікарської комісії, голова, він зобов'язаний прийняти громадянина За направленням командира військової частини і надати результати через територіальний центр комплектування до керівництва військової частини. Ще раз повторюю, що громадянин до ТЦК не заходить, тільки на військову лікарську комісію. Після того, якщо ж висновки ВЛК вони дозволяють йому призватися на військову службу, після проведення поглибленого вивчення документів військовозобов'язаного командир військової частини видає наказ, і військовослужбовець вже зараховується до списків військової частини.
Отже, тепер за планом час проходження оформлення до певного підрозділу має суттєво скоротитися, адже зменшить кількість бюрократичних процедур і напряму доброволець може чи звернутися в рекрутинговий центр української армії, чи звернутися до рекрутингового центру конкретної бригади і там вже обирати для себе ту фахову посаду, де зможе максимально ефективно захищати батьківщину. А всі подробиці вже розповім у своєму сюжеті.
Дякую тобі дуже, Лідо. Лідія Середюк була з нами, розповідала про нові правила мобілізації напряму. Ну і на цьому в часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 16-й.